Поки Кремль витрачає мільярди доларів на ракетні удари по житлових будинках України, жителі Підмосков'я вже кілька днів сидять без опалення під час двадцятиградусних морозів. У підмосковному місті Подольськ тисячі людей замерзають у своїх будинках через аварію на місцевій котельні. Там запровадили режим надзвичайної ситуації.
Восемь и пять десятых.
Спим мы в шапке, в штанах. Вот там кофту.
В чем есть, как говорится, на улицу.
Загалом без опалення та гарячої води залишилося сто сімдесят три будинки в мікрорайоні Климовськ, в яких проживає двадцять одна тисяча росіян. Під'їзди та квартири покриваються льодом. При спробі запустити опалення прориває труби. Через аномально низькі температури в людей гинуть домашні тварини.
Рыбка умерла, замерзла. Вот черепашек вынесли. Надеемся, выживут.
Щоб хоч якось врятувати ситуацію, росіяни розводять багаття біля будинків і зазначають, що виходитимуть на пікети, оскільки адміністрації байдуже до їхніх проблем.
Шестое число, мы замерзаем. Жители выходят с пикетом, жгем дрова, потому что дома холодно, теплее даже на улице.
Як пише телеграм-канал «База», навіть якщо трубами піде гаряча вода, це не вирішить усі проблеми, оскільки в сотні місцях по всьому місту прорвало труби і будуть нові аварії. Крім того, в деяких будинках немає електрики. Також три дні жили без опалення мешканці п'ятиповерхівки у Воронежі. А коли до будинку повернули тепло, прорвало труби та затопило квартири. Зазначимо, замість того, щоб вирішувати комунальні проблеми росіян, Кремль витрачає колосальні суми на війну в Україні. Лише під час масованої атаки по українських містах двадцять дев'ятого грудня Росія витратила щонайменше один мільярд двісті сімдесят три мільйони доларів.